Хоча слово «представити» в даному випадку слово неправильне, бо Степан Барна, Степан Степанович, представлення не потребує. Я особисто його знаю ще з буремних часів Помаранчевої революції. Людина з якісною освітою, людина справжній патріот, людина, яка небайдужа і готова працювати в моєму режимі двадцять чотири години на добу без вихідних. Бо саме такі вимоги сьогодні до української влади. І друга позиція, яка для мене є надважлива. З урахуванням реформи по децентралізації влади, конституційних змін, які я подав до Верховної Ради, вони пройшли вже перше голосування і направлені в Конституційний суд. Децентралізація передбачає передачу левової частини повноважень територіальним громадам, які, я сподіваюся, врешті-решт уже відбудуться після місцевих виборів, які мають відбутися двадцять п'ятого жовтня. Про жодне перенесення мова не йдеться, нехай не чекають. Так само, як я поступив з парламентськими виборами, так само буде і з місцевими виборами. До єдиний носій влади в державі є український народ і український громадянин. І влада має бути підконтрольна і підзвітна. І ми передаємо громадам ще більшу частину і повноважень економічних, бюджетних, гуманітарних, культурних, соціальних. І ще більшу відповідальність. Для того, щоб скоротити відстань від громадянина до людини, яка приймає рішення.